Добрий день, друзі! Сьогодні у нас перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року, село Букіма, Рівненська область, Україна. Е, нарешті мій виноград почав розвиватися, почали рости пагони е, з великою затримкою, тому що, як я вже казав, я відкрив його набагато пізніше, щоб уникнути травневих приморозків, які були. Е, на даному етапі сьогодні ми проводимо перші зелені операції. Це нормування пагонами. Що це значить? В першу чергу ми повинні виламати усі двійники, які ростуть з одного місця. От, на прикладі, зверніть увагу, от це класична історія про те, як з одної, з одного місця розвиваються два пагони. Нам потрібно залишити лише один. Як вибрати? Вибирається завжди по методу, який кращий, який сильніший пагін. Той залишаємо, слабший виламуємо. Далі звертаємо увагу на наявність суцвіть на пагоні. Тобто не завжди на сильнішому пагоні може бути суцвіття, а на слабшому навпаки бути. В даному випадку пагони двоє однакові, але суцвіття є на цьому, а на цьому нема. Тому цей ми виламуємо. Це перше, перше, що стосується в нормуванні зеленими пагонами. Далі ми дивимося на те, які пагони ростуть донизу. Вони нам не треба, тому що ми їх потім не зможемо вигнути, прив'язати. От в такому прикладі. Наприклад, бачите, брунька ще навіть не розвинута, але ну, вже видно, що вона буде йти донизу. Тому ми спокійно її так само виламуємо. Вона нам не потрібна. Ось. І е, третє, що важливо, е, ми виламуємо усі пагони, які знаходяться нижче е, нашого дрота. Тобто, от іде в нас рукав, і усі пагони, які стосу-, знаходяться нижче нашого дрота, ми виламуємо. Е, можливо, в деяких випадках це по ситуації дивитися, коли варто залишити один пагін, це як буде вам на наступний рік е, заміщення е, на е, наступний плодоносний рукав. Але це е, індивідуально в кожному. Тобто, якщо, наприклад, перший пагін біля дрота, він є слаб, слабкий, або вони слабкі, а на тому рукавові пагін дуже добре розвивається аж в кінці, відповідно, варто залишити один пагін нижче дрота, тому що, ну, щоб не утворювати нам такі величезні рукави на наступний рік. Е, я ж е, буду виламувати, тому що в мене тут все нормально, тут є нормальний пагін, який розвивається на цьому рукаві, тому я цей забираю.
Е, і на завершення. Е, не бути жадними. Не робіть помилок юних виноградарів, які шкодують виламати достатню кількість пагонів, е, тому що за рахунок того, якщо ви залишите більше ніж тридцять-сорок пагонів е, на кущові, якому чотири-п'ять років, е, ви наражаєте кущ на поганий розвиток, погане визрівання лози, погане достигання ягоди, набирання цукру. Це все буде довготривалий процес, який вам потім принесе лише ну, погані наслідки. Тому не шкодуйте, виламуйте і проводьте зелені операції щедро. Всім гарної днини, до зустрічі на моєму каналі. Дякую за увагу.